Знаєте, я фінтех-оглядач, і, чесно кажучи, мене вже трохи втомили маркетингові обіцянки. Я вірю не в красиві слайди, а в цифри, в терабайти, в реальне навантаження. Тому сьогодні жодних казок, тільки справжній краш-тест. Розберемо історію, як українська система витримала ну просто шалене навантаження enterprise рівня в одному дуже великому системному банку. От просто уявіть собі картину. Поки кредитний комітет десь там збирається на каву, поки паперова тека повільно їде ліфтом на третій поверх, клієнт вже отримав гроші на картку від фінтех-стартапу у власному смартфоні за якихось 5 хвилин. Це і є наша нова реальність, і в ній швидкість – це буквально нова валюта. Великі банки сьогодні банкрутують не через те, що в них немає грошей. Ні, вони банкрутують через брак швидкості. І от сьогодні ми якраз і розберемося, чому так стається, і головне, як це виправити. Гаразд, давайте до суті. Чому ж так виходить? Чому традиційні фінансові установи, ці гіганти, здавалося б, безмежними ресурсами, так безнадійно програють ці перегони на швидкість? Почнемо саме з цього. Ось що ми бачимо, якщо покласти їх поруч. З одного боку, традиційний банк. Це дні очікування, це стоси паперів, це фізичні відділення. А з іншого – фінтех, хвилини, повна автоматизація і все у смартфоні. Контраст, погодьтеся, просто разучий. І клієнт завжди обере швидкість. Але чому ж вони такі повільні? Справа ж точно не в людях, вони працюють як можуть. Проблема набагато глибше. Вона, так би мовити, на рівні архітектури. Уявімо собі такий банк, як Франкенштейна. Так-так, у нього є дуже потужні м'язи, це гроші, капітал. Але його частини тіла, основна банківська система, CRM-ка, скоринг, вони наче грубо пришиті одна до одної. І через це сигнал від мозку до руки, ну, йде неймовірно повільно. І проблема ж не в самих системах, ні, вони можуть бути потужними. Проблема у швах, у цих розривах між ними. Уявіть, дані з CRM, вони ж не телепортуються в банківську систему. Ні, хтось має їх вручну перенести. Потім звідти їх знову вручну переносять у скоринг. Кожен такий крок, кожне оце ручне перекладання папірців – це прірва часу. І от саме в ці прірви і витікають клієнти. Просто йдуть, бо ніхто не любить чекати. І тут, здавалося б, рішення очевидне – ну, просто замінити старі системи. Але ж ні. Замінити основну банківську систему – це все одно, що робити пересадку серця під час марафону. Надзвичайно ризиковано, дорого і майже неможливо, не зупинивши весь бізнес. То що ж тоді робити? Просто повільно помирати?
Ні, вихід є. І ось тут ми нарешті переходимо від теорії до залізних доказів, до реального кейсу, який демонструє зовсім інший шлях. Давайте подивимося на цифри, бо вони говорять краще за будь-які слова. Отже, перше – 300 тисяч. Це не просто число, це 300 тисяч клієнтських історій, 300 тисяч кредитних заявок, які система успішно обробила під реальним живим навантаженням. А це та сама частка ринку, яка інакше дісталася б спритнішим конкурентам. Далі. 1500. Саме стільки співробітників банку щодня заходили в систему і працювали в ній. Це доводить, що рішення стало частиною щоденних процесів, а не якимось там нішевим інструментом для обраних. 400 гігабайтів. Щоб був зрозумілий масштаб, це величезний обсяг живих даних, архівів, клієнтських документів, який система обробляла без жодних збоїв. Це надійність у промислових масштабах. І наостанок 1 мільйон. Саме стільки сканів документів зберігалося в цифровому архіві. Повторюю, це не лабораторні умови, це реальна масштабна робота з колосальним потоком інформації.
Так, а тепер давайте складемо всі ці цифри в одну картину. Просто вдумайтесь. 4 роки система працює в одному з найбільших банків країни. Щодня в ній 1500 співробітників, 300 відділень по всій країні, 300 тисяч заявок оброблено. Це ж не якийсь там пілотний проект на 10. Це без перебільшення повномасштабний цифровий хребет цілої махини, який витримав реальний бойовий тиск.
І цей кейс доводить одну дуже просту, але важливу річ. Українська платформа може бути не просто іграшкою для малого бізнесу. Це зріле, серйозне ентерпрайз-рішення, здатне перетравити абсолютно шалені обсяги даних і при цьому не впасти. Добре, але як це вдалося? Як саме можна перетворити повільного Франкенштейна на швидкого спринтера? Давайте розберемо архітектуру цього рішення.
А рішенням стало створення, скажімо так, цифрової нервової системи. Ця платформа, наче павутиння, з'єднала 18 різних банківських систем. Був автоматизований повний кредитний конвеєр, управління депозитами, зарплатні проєкти і навіть внутрішня кухня від найму персоналу до видачі доступів. Все в одному місці.
І це блискуче ілюструє головну ідею. Не потрібно робити ризиковану операцію і викидати старі перевірені системи. Потрібно побудувати над ними інтелектуальний шар, який керуватиме даними, прийматиме рішення і з'єднає все в єдиний, а головне – швидкий організм.
Отже, ми пройшли шлях від проблеми повільних банків до реального доведеного рішення, яке працює.
Теорія – це, звісно, добре, але 300 тисяч успішно виданих кредитів – це вже факт. І це, мабуть, залізобетонний доказ надійності українського продукту на найвищому можливому рівні.
Якщо раптом цікаво зануритися в технічні деталі і побачити, як саме будується такий кредитний конвеєр 2.0, то в описі є посилання. Там можна подивитись на архітектуру, яка розрахована вже на мільйони операцій. Це для тих, хто, як і я, любить дивитися не на слайди, а на те, як усе працює під капотом.
Це український контент про технології, які реально змінюють бізнес. Будь ласка, підтримайте українське, підписуйтесь, ставте вподобайку і, звичайно, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові розбори. Разом ми сильніші.